Доброго дня, шановні колеги! Дуже радий вітати вас на найяскравішій події року офтальмології України на OphthalmicHub. І дуже радий бути присутній на практичній сесії про практичних навичок офтальмології. Я зазвичай роблю доповіді про більш глобальні теми, і сьогодні у мене теж начебто така загальна глобальна тема, але я в першу чергу практик і, звісно, сьогодні розкажу про деякі практичні навички, які будуть потрібні нам для того, щоб зазирнути в майбутнє і зрозуміти, яке майбутнє в офтальмології нас чекає. Це моя п'ята доповідь вже на OphthalmicHub і відверто одна із тих, яку я готував найдовше. Мене звати Олексій Сологуб, я магістр технічних наук, магістр майстер ділового адміністрування і працюю в офтальмології з дев'яносто шостого року. А останні декілька років я працюю як міжнародний бізнес-консультант, переважно в країнах Євросоюзу. Отже, яке майбутнє нас чекає? І в першу чергу хочеться запитати вас, як ви вважаєте, чи можемо ми передбачити майбутнє? Відверто передбачити майбутнє в принципі неможливо. І якщо ви цікавились цією темою, напевно знаєте, що були дослідження на тему, чи передбачають якісь люди майбутнє. Так от, відповідь невтішна. Експерти і випадкові люди приблизно однаково передбачали вирогідність настання певних подій. Але іноді так буває, що якась людина щось передбачає, про це голосно заявляє, воно так стається, і всі кажуть, о, оце наш е, такий екстрасенс, який може зазирнути в майбутнє. Це типова помилка, і насправді для майбутнього працюють лише інструменти працювання зі стратегіями або зі сценаріями. А сценарії – це такі інструменти, які дозволять нам зазирнути в певні варіанти розвитку майбутнього, які можуть настати, можуть не настати, але головніше, навіщо нам це потрібно? Це нам потрібно для того, щоб готуватись, готувати себе до певних варіантів розвитку подій і бути готовим у випадку поганих сценаріїв або бути готовим взяти свій шанс, коли обставини складуться для нас найкращим чином. Отже, які сценарії розвитку офтальмології ми можемо передбачати? Середовище формує варіанти, і які вони у нас є. Ну, в принципі, можна сказати, що все буде дуже погано, все буде так, як є, або все буде дуже добре. В принципі, в будь-якій ситуації можна розглядати ці три сценарії. Але важливо розуміти в першу чергу, що саме ми закладаємо в це поняття «все». І в контексті сьогоднішньої лекції поняття «все» я маю на увазі стан економіки, демографії, які відповідно впливають на нашу з вами роботу, на офтальмологію в сенсі обсягу роботи, кількості пацієнтів, доступності технологій і, відповідно, доходів кожного з нас, хто працює в цій індустрії. І в першу чергу давайте замислимося, яке саме джерело існування офтальмології, чому саме ми існуємо? Відповідь дуже проста, тому що у нас є пацієнти. Ми як індустрія існуємо, тому що у нас є і нам є кого лікувати. Тобто є люди, які мають проблеми із зором, які їх усвідомлюють і які приймають рішення їх вирішити за допомогою наукових досягнень, за допомогою офтальмології.
Але у нас є інша проблема. Нас начебто залишилось набагато менше. І виникає проблема і питання, скільки нас насправді залишилось. Бо через війну і, в принципі, поступову міграцію з України виїхало досить багато людей. Зараз є різні оцінки. Нас виїхало шість мільйонів, десять, дванадцять – це не має значення. Більше значення має структура цієї міграції, які саме люди виїхали. І отут є цікаві е, нюанси стосовно офтальмології. Справа в тому, що, як ви добре знаєте, виїхали переважно молоді люди, багато дітей виїхало, але офтальмологія, вона працює, в принципі, з будь-яким віком. Але що є джерелом економічного існування офтальмології? Чи задумувалися, замислювалися ви про це коли-небудь? Можливо, відповідь для когось буде не дивною, для когось, когось вона може здивує, але у всьому світі, у розвинутих країнах і навіть у менш розвинутих, джерело економічного існування офтальмології, основний драйвер оборотів в офтальмології, через які розвиваються всі допоміжні сфери, це лікування катаракти, це саме хірургія. Ви можете сказати, що також рефракція. Так, рефракція генерує достатньо багато грошей, але ми говоримо саме про ті об'єми фінансування, які залишаються, умовно кажучи, у лі-, кажучи, у лікарів. І, в принципі, тут можна сказати, що фарма – це найбільший, найбагатіші бізнеси. Це так, але фарма основну маржу забирає собі. А те, де розвиваються саме інвестиції саме в офтальмологію, це катаракта в першу чергу. І тут є важливий момент. В Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, на дві тисячі чотирнадцятий рік, і, можливо, хтось із вас пам'ятає, була конференція Technomedics Group у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, на якій я виступав. Я там давав детальну статистику за минулі десять років. І зараз я робив аналіз по, за наступні десять років, чотирнадцятий двадцять третій, умовно кажучи. В принципі, ситуація у нас не дуже змінилась. У нас було завжди плюс-мінус чотириста плюс тисяч катаракт і близько ста тисяч хірургічних операцій на катаракту. І чотириста тисяч – це офіційна статистика Мінздраву. Тобто це означає, що ці люди зайшли в кабінет офтальмолога, отримали діагноз катаракта, але лише кожен четвертий з них залишився лікуватись. Це є питання. Чому так стається? Можливо, проблема в тому, що немає фінансування, і, можливо, державна медицина нам допоможе. На жаль, у мене є погана відповідь, хоча, можливо, вона і не погана. Справа в тому, що бюджет України завжди був недостатній для медицини, з офтальмології зокрема. Якщо ми візьмемо статистично, державний бюджет України на двадцять четвертий рік передбачає приблизно сто шістдесят п'ять євро на людину на рік. Але якщо ми порівняємо з бюджетом Євросоюзу, в країнах Євросоюзу, середня це п'ять з половиною тисяч євро на рік на людину. Скільки грошей з цього залишиться офтальмології? І навіть якщо ми передбачимо якийсь ідеальний сценарій, що війна закінчилась завтра, зайшли якісь там неймовірні інвестиції, ця цифра не зміниться миттєво, раптово і більше того, вона навіть суттєво не вплине на доходи багатьох із вас. Тому що, в принципі, ці кошти підуть на, скоріш за все, на інші сфери. Отже, Я глибоко переконаний, і мої двадцять сім років в індустрії показують, що приватна медицина – це наш єдиний шанс. І це варто прийняти як реальність, тому що будь-які країни з недостатнім фінансуванням, вони не, досить непогано розвиваються в приватному секторі. А якщо ви пам'ятаєте мою доповідь минулого року, і ми подивимося на Туреччину, яка, в принципі, має і приватну, і державну медицину, але приватна медицина – це якась мекка в Туреччині, і я вірю, що ми можемо зробити те саме в Україні. Але є один нюанс. Нам треба усвідомити, що для того, щоб приватна медицина працювала, нам треба зробити певний зсув парадигми у себе. Нам треба зрозуміти, як працює бізнес в принципі. І, до речі, зрозуміти, що навіть в публічному секторі в Євросоюзі, там, де все наче добре, так само працює конкуренція. В С Ш А в публічному секторі так само працює конкуренція, незважаючи на наявність страхової медицини. Тобто принципи конкуренції за пацієнта, залучення пацієнтів, вони актуальні і в розвинутих країнах, і більш актуальні, більш того, вони актуальні в Україні. І якщо ми розуміємо цю, цю ситуацію поточну, то нам варто усвідомити базові принципи розвитку бізнесу. Це фундамент, це фундамент будь-якої галузі. Тобто нам треба розуміти проблеми тієї людини, яка за це платить. В нашому сенсі це проблеми пацієнта. Треба розуміти об'єм ринку, який він існує, скільки людей з цього ринку готові дійти до вашої операційної точки, або до вашої клініки, або до вашої оптики для підбору окулярів. І це все варто рахувати. Це розмір ринку, трафік, вартість клієнта, вартість конверсії клієнта і таке інше. І це окрема наука, про яку я сьогодні багато говорити не буду, але просто пам'ятайте про це. Тут є питання, чи є у нас вибір? Можливо, хтось із вас на це дивиться і думає, я знаходжусь на офтальмологічній конференції, я навіть не прийшов на секцію бізнесу, я тут хочу побачити практичні навички. Відверто, вибору, я вважаю, що у нас немає. Тому що ми часто кажемо, що в Європі погана медицина, і у них там треба три-чотири місяці очікувати зустрічі з вузьким спеціалістом. А в Україні начебто медицина класна. Тому що у нас прийшов по першому виклику, ти записався до будь-кого, і це ще й дешево. Справа в тому, справа цієї магічної трансформації не в тому, що у нас все класно з медициною. Справа в тому, що у нас багато пацієнтів просто не ходять до лікарів з різних причин. Середня кількість пацієнт... лікарів на десять тисяч населення в Україні і в Європі приблизно однакова. Але людей, які звертаються за допомогою, набагато менше в Україні, ніж в Європі. Саме тому у нас є відносне відчуття нехватки, того, що не вистачає пацієнтів, а в Європі такі величезні черги. І, до речі, на сьогоднішній день в країнах Євросоюзу вже є, піднімається питання нестачі лікарів і починаються державні програми підготовки молодих спеціалістів. В С Ш А ця проблема теж існує, і там є теж певні зсуви в бік збільшення кількості лікарів.
Ми працюємо в офтальмології, колеги, і нам треба зрозуміти одну важливу деталь. Медицина завжди була таким сакральним, сакральною такою спеціалізацією, де наче лікар – це та людина, яка рятує життя. Але давайте будемо відверті. Ми не рятуємо життя, і пацієнти у нас не помирають. І, в принципі, людина навіть сліпа може жити. Тому ми працюємо в галузі покращення якості життя в першу чергу. І коли ми працюємо в галузі покращення життя, то оці розмови, на мою думку, пацієнт або клієнт, вони переходять більше в зону клієнт. Тому що, звісно, коли ви працюєте в реанімації, ви рятуєте людину від раку там, або від серцевого нападку, то, в принципі, ну, там скоріше питання йде про пацієнта. Ви вирішуєте питання, чи буде жити людина, чи ні. Тут людина може відверто відмовитись від роботи з офтальмологом і залишитись з поганим зором, залишитись сліпою. Тому наша соціальна місія – допомагати людям усвідомити, як вони можуть бачити, і зробити це і для своєї користі, і для користі людей. Тобто я вважаю, що все ж таки у нас вибору немає. У нас є лише три сценарії, і давайте зараз трошки з практичної точки зору поміркуємо, як в різних сценаріях ми можемо працювати. Отже, перший сценарій – все погано. Економіка і демографія погіршуються, грошей нема, девальвація, гривні, не дай Боже, по сто п'ятдесят і все таке інше. Що ми будемо робити? Деякі, дехто з вас скаже, ну нам треба знижувати ціни, щоб було добре. Ні, буде недобре. Нам треба збільшувати, вибачте, кормову базу. Нам треба збільшувати кількість пацієнтів, які готові прийти. Тому що статистично серед більшої кількості пацієнтів у вас може з'явитись більша кількість людей, яка готова скористатися вашими послугами і яка поставить пріоритети якості зору для себе вище якихось інших задач, можливо, навіть вище якості їжі чи одягу. Тобто в першому сценарії варіантів у нас нема, нам треба бігти швидше. Сценарій другий, все так, як є. Ну, тут така собі ситуація. Теоретично, якщо так, як є, можна нічого не змінювати. Але не забувайте, що ви працюєте не од-, не, не одні в полі. В принципі, у вас є конкуренти, і комусь з них захочеться чогось більшого. І цей хтось буде робити так, щоб у нього пацієнтів було більше. Тому для того, щоб вам не залишатись е, і не погіршувати свої показники, доведеться теж бігти далі, більше і збільшувати кількість пацієнтів. А третій сценарій тут, в принципі, плюс-мінус така сама історія, як у другому. Ринок зростає, все добре, і, можливо, нічого не роблячи, ви трошки будете підростати. Але, знов-таки, починаємо для, повертаємось до конкурентів. Ваші колеги можуть зменшити вашу кількість пацієнтів. Вам все одно доведеться працювати над збільшенням кількості пацієнтів.
Отже, колеги, відверто, подобається нам чи це ні, нам, в принципі, треба прийняти той факт, що ми працюємо в приватній медицині, і навіть якщо ви фізично знаходитесь в державній лікарні, ви прекрасно знаєте, що по суті ви працюєте в псевдоприватному бізнесі. Не буду вдаватись в деталі, всі мене добре розуміють. Отже, я певен, що нам потрібен певний зсув парадигми. Нам треба зрозуміти, що є поняття спеціаліст, є поняття підприємець. І підприємець більше про бізнес, а спеціаліст – це про якісь конкретні вправи, про лікування там, чи про полагодження якогось автомобіля, чи таке інше. І, в принципі, в першу чергу медицина, навіть та, що рятує життя, це галузь економіки. Війна – це теж галузь економіки. Якщо ми працюємо в економіці, ми маємо для себе зробити вибір. Я про спеціалізацію або я про бізнес. І, е, в принципі, якщо, якщо ми повертаємось до того, що Україна, е, якщо ми повертаємось до того, що офтальмологія – це те, що покращує якість життя, то це галузь економіки, в якій ми можемо говорити і спілкуватися з пацієнтом як з клієнтом. І українська офтальмологія буде розвиватись лише в сенсі приватної офтальмології через зміни кожного з нас. Кожного з нас. І отут ми підходимо до практичної частини, з чого почати. Я дам три фундаментальних практичні поради, з чого вам треба почати, якщо ви готові зрозуміти, прийняти і почати діяти в цьому напрямку. Перше, потрібно зрозуміти шлях пацієнта. Це е, часто, коли кажуть про шлях пацієнта або шлях клієнта, Customer Journey Map, це, е, умовно кажучи, як себе поводить людина, яка зайшла в магазин купити, там, наприклад, молоко чи взуття, чи щось таке, дивляться, як вона ходить, таке інше. В нашому сенсі нам треба дивитись на ширший загал е, шляху пацієнта, на його життя. Як людина живе до того, як у неї починаються проблеми із зором, як вона себе поводить, коли у неї почались проблеми із зором, коли вона приймає рішення звернутися до лікаря, тут вже як вона себе поводить, коли обирає клініку, що вона робить в клініці і таке інше. І в який момент людина приймає рішення стати е, пацієнтом вашої лікарні або піти до конкурентів. Оце ключове. Але головне починати з широкого загалу. Друга важлива практична порада – це говорити з клієнтом, говорити з пацієнтом його мовою. Не бійтесь показатись непрофесійним або якимось смішним. Важливо розуміти, що будь-яка людина, яка не лікар, вона спілкується своєю мовою, вона на свої проблеми дивиться якось інакше. І вам треба навчитись чути мову пацієнтів, і в першу чергу, коли ви вивчаєте шлях пацієнта, пам'ятайте про мову пацієнта. Тільки якщо ви будете говорити з людиною її мовою, щось вийде.
В будь-яких бізнесах є така типова помилка. Будь-який бізнес якось вирішує проблему. І всі, хто вирішують проблему, починає говорити не на мові, як ця проблема професійно вирішується. А треба починати говорити з людиною так, як ця людина цю проблему бачить. Не як вона її вирішує, не як ви її будете вирішувати, а як людина її бачить. Тобто зрозуміти, як говорити мовою пацієнта. І головне, формуйте довіру. Справа в тому, що за один раз нікого не можна в чому переконати. Якщо людина буде змінювати якісь думки, це для цього потрібен час. В політиці, в медицині, в будь-в чому. І тут вам треба зрозуміти, що коли ви дивитесь на шлях клієнта, починаєте говорити з ним його мовою, вам треба ще зрозуміти таке питання, такий параметр, як кількість дотиків до клієнта. З якого боку підійти, скільки разів показати, про що сказати, коли і як. Це для того, щоб сформувати довіру, щоб людина почала довіряти. Тому що найголовніше в медицині – це довіра до лікаря. Якщо людина довіряє лікарю, вона не шукає вже більше в інтернеті порад, вона не шукає альтернатив, вона приходить саме до вас, до, до того лікаря, якому вона довіряє. Формувати довіру складно. І, в принципі, все, що я розповідаю, це дуже складно. Але це можливо. Просто треба задати собі питання, чого я хочу, і починати діяти. Я не закликаю всіх стати бізнесменами. Я закликаю вас бути професіоналами своєї справи. І найкраще, що ми можемо здобути, це певна синергія професіоналізму лікарів і професіоналізму людей, які вміють аналізувати шлях клієнта, працювати з маркетингом, працювати з продажами, працювати з контентом в тому числі. Але тут важливо так само формувати синергію і зрозуміти, де знайти того самого спеціаліста. Знайти спеціаліста, здається, дуже складно, тому що ми намагаємось лізти в якісь деталі, шукати якісь магічні інструменти. Але головне, якщо ви в пошуках спеціаліста будете фокусуватись на цих трьох практичних порадах, про які я сказав, тобто як ваш спеціаліст буде аналізувати шлях клієнта, як ви будете говорити з вашим клієнтом, скільки ви будете формувати довіру, це вам допоможе зрозуміти, що перед вами професіонал. Задайте собі питання, як ви оцінюєте інших професіоналів, навіть колег, можливо, це допоможе. Я глибоко переконаний, що наша місія, коли ми працюємо, працюємо в офтальмології, це максимальна якість життя людей. Тому що офтальмологія – це про якість життя. Тривалість життя – це інші спеціалізації, і навіть в офтальмології, коли ми покращуємо якість, ми покращуємо тривалість життя. І я певен, що якщо наша місія покращити якість життя, нам треба більшу кількість пацієнтів охватити офтальмологічною допомогою.
Тобто фокусуйтесь на розширенні клієнтської бази, фокусуйтесь на тих людях, які ще не знають, що у них є проблеми. Фокусуйтесь на тих людях, які знають, що у них є проблеми, але чомусь не обирають шлях йти до офтальмолога. Давайте разом допоможемо їм усвідомити, допоможемо їм вилікуватись, і це наблизить нас до тієї мети і до тієї мрії, про яку ми всі прагнемо, щоб Україна була квітучою, великою, щоб до нас приїжджали в медичний туризм. І, в принципі, як я казав минулого року, Україна, чому Україна не може стати такою ж самою медичною меккою, як, наприклад, Турція або Емірати? Може. Але для цього нам потрібно почати будувати свій ринок через внутрішнього споживача. Ці люди є. Допоможіть їх, знайдіть їх і допоможіть їм бачити краще. Допоможіть їм бачити краще і бачити світ, який він є насправді. Дуже вам дякую за увагу.